Вітаю вас, глядачі мого каналу. Ми вже третій день риємо цю картоплю. Залишилось набагато менше, ніж було, скажімо так. В цьому році я вже, як я і казала, і думала, що картопля дуже погана. Ну, погана. Ну, дякувати Богу, що і така є. Дрібної багато. Багато тримається при корчі картоплі. Ось, бачите, ще які корчі. При корчі картопля тримає, тримається. Ну, зараз там залишилося ще більш-менш гарна картопля, це біла роса і Пікассо. Оці два сорти. Розова дуже погана картопля. Ну, це пов'язано, мабуть, з тим, що два роки землю ми не вносили добрива в землю. І тому, а тут гліна з піском, не дуже хороша земля. І тому це так і виходить. Ось така у нас копалка, трясучка. Все, поїхали. Бачите, як землю набиває. Ось. Ось, бачите. Ось, бачите, ось. Ось. І воно забиває землю. Ось. О, ось така. Таке виходить. Ну, я думала, що буде хуже. Ну, як я вже сказала, дякувати Богу, що дякувати Богу, що і така картопля є. Зараз будемо вибирати. Помічників немає в мене вибирати. Ми з чоловіком двох, оце він риє, я збираю. Так що це ми так працюємо. Зараз складаємо їх у мішки, а потім вже будемо, будемо розсипати і я буду перебирати. Ну, тут, я так розумію, що буде більш-менш курам і насінньова. На, на їжу не дуже багато буде картоплі. Чого ж вона так при корчі тримається ще? Мало того, що при корчі тримається, так вона ще й по новій починає рости. Дуже багато паростків попускала картопля. Напишіть в коментарях, у кого яка картопля в цьому році. Бачите, оце вже по новій росте. Ось, вже по новій картопля росте. Ось, ну, ну хіба це так ніколи такого не було, що вже серп, вересень місяць і при корчі картопля тримається.
І грудки, доща вже не було давно, земля трохи тверда. Ну, нічого, як є. Все рівно не купляти, все рівно своє. І, як я вже казала, дякувати Богу, що вона є. Сьогодні вранці був нуль, перець трохи померз, вода в шлангах померзла, замерзла. Оце такий початок вересня. Треба зібрати. Дрібну я вже не підбираю, бо її багато. Це таку ще, воно ще і шкрябається, попадається така, що шкрябається. Все догори дном в цьому році. Якось не дуже. Так що прошу вас, напишіть коментарі, яка у вас картопля, з якого регіону, просто цікаво. Треба <clears throat> так далі йти і збирати. Потім поки. Так, ну що, з картоплею я справилась. У нас після того, як ми закінчили копати картоплю, у нас почались дощі. І оце день у день, десять днів, та більше вже, мабуть, з четверга того, та більше вже, да. Ідуть дощі кожен день, кожен день. То е, треба було, щоб її ж перебирати, стільки мішків, я казала, дуже багато дрібної, треба було картоплю перебирати, то е, ми о, місце зробили у гаражі, і оце там тягали туди мішки, і оце там у гаражі я сиділа і перебирала картоплю. Ну, дякувати Богу, справилися. Все, все вже на своїх місцях, все відібрано, і насінньова, і дрібна, і на їжу. Е, моїй сім'ї хватить цієї картоплі, на зиму, на весну хватить. А зараз вільний час, сьогодні якесь, якесь свято, Михайлове чудо, не знаю, що це за свято, ну але свято. Думала перець консервувати, але ж, ну, каже, що не можна. Так ось, вирішила прийти у ліс. Як я вже сказала, десять днів йдуть дощі. Але жодного гриба, два мухомори тільки знайшла. Більше нічого немає. Зараз я вам покажу. Була там у старому лісі, там ще трохи залишило, залишилось лісу, чи надовго, чи ні, не знаю. Але ж всюди вже майже все повирубували. Ну, дякувати, що вони насаджують маленькі йолки. Ну, ось так, пусто у лісі. Геть даже цих, як їх, свин, свин, свинух, в селі кажуть, піддубник, піддубовик, піддубовик.
Немає нічого, пусто. Ось. О. Я навіть ходила перед тим, перед тим, як копати картоплю, та й те суховате, але решітки знайшла. Це, так це ж дощена було, а тут десять днів лє, як з відра, день і ніч. Тільки зараз щось трохи притих, а зранку був. І немає грибів. Що таке? В цьому році, в цьому році біда. Такий рік, я скільки живу, п'ятдесят, дасть Бог буде вісім років. Я не пам'ятаю, щоб такий тяжкий рік був. Ну, в дитинстві то зрозуміло, що не пам'ятаю, я ж при Радянському Союзі жила. Все було добре. Але так, щоб оце так при такий тяжкий рік е, еті, птиця дохне. Ці два маленьких каченятки, що я показувала в тих е, роликах е, індокачки, теж один за одним здохли. Ну, я, я не знаю, що це таке робиться. Ну, війна. Плаче земля, все плаче. Все страдає. Не тільки люди страдають, а і земля страдає, і тварини страдають, і птахи страдають, все страдає. Від цієї проклятої навали, від цього карліка плішивого, щоб він вже здох. Прости, Господи, мене, скільки біди і горя він приніс на нашу землю. І ось, будь ласка, це вже сьогодні дев'ятнадцяте вересня. І немає грибів. Завжди в таке, в такий час, ну, хоч щось дає, а зараз нічого немає. Ну, що, не, нема сенсу ходити, шукати за одним грибом, бігати по всьому лісу, то немає сенсу, да. Пішла я додому. Ось так, такі справи. Добре. Ось бачите, що сталося з перцем. Оце одну ніч такий мороз був. І ось що стало з перцем. Треба його позбирати, що, можливо, він не дозрівший, що, можливо, то законсервувати. Ну, скільки вже буде, стільки буде. А що робити? Його тримати немає сенсу, тому що він весь, де підмерзло, він весь згниває. Оце таке. Одна ніч і все пропало. Я думала, що він, він таки трохи дозріє, а він... Ах, жалко, як жалко. Оце зверху, де падав мороз, оце зверху воно, воно таке. І вже гниє. Все.
Буду займатися перцем. Вже є час на нього, бо поки картоплю перебирала, я скільки я сама її перебирала майже більше тижня. Не було допомоги. Ну нічого, я справилася. А тепер я займуся перцем. Сьогодні вже ні. Якщо Бог дасть нам завтра, то займуся завтра. Капусту ще рано знімати. Обично в жовтні. Звичайно, в жовтні знімаю. Ну, на початку жовтня. Якщо не буде морозу. Хто знає, що з цією погодою. На завтра знову дощ. Сьогодні трохи сонечко. Вперше за десять днів сонечко виглянуло. Ну, добре. Залишилось два рядочки буряків. Ну, більше нічого немає. Все. Я вчора дуже сильний вітер був, дуже сильний. Позбивала геть усі яблуки, що було. Все позбивала, все на землі. Бройлерів вже немає. Залишила двоє бройлерів. Вон, бачите, скільки яблук нападало. Ну, все під ногами. Козі зберу, де віддам. Це яблуня погана. Тут вона дуже, бачите, на дереві, і вже, вже вони, ох, вітер, вони гнилі. Ось у нас такий вітер був вночі, що таку тяжку драбину звалило. Так, ну, як я вже казала, цієї парочки немає маленьких, чогось один за одним. Я не знаю, можливо, я вперше їх тримаю, я була не права в тому плані, що треба було їх, може, відсадити кудись. Вони разом з курами тут в курнику були. Їли е, дробльонку, їли запарені висівки. Ну, так живенько бігали. І тут один, а за ним другий. Щось попадали і все. Я бачу, щось кури тягають. Підходжу. Ну, в общем, оцих цыплят залишилось. Оце ж трохи стали підростати. Залишилось теж половина від того, що була. А де ж ці? Оце один бройлер я залишила, бо воно якесь чаморошне. Ось о. Ось таке чаморошне. Одне залишилося, де, де, де ще, ще інше було. А де воно, хто його знає вже. Вже не бачу, де воно. Вже десь немає. А ось, ні, це не воно. Наверно, сидить. Сидить, може, в цьому. А, ні. Ні. Немає десь. Десь немає. Куди вже поділося? Куди вже поділося? Тю.
Ой, падаю. Тю-тю-тю-тю-тю, немає, немає. Одне є, другого немає. Чого біжить? Чого бігти? Чого бігти, ще рано їсти? Чого бігти? Ну, я не думаю, що його рабець утягнув, немає слідів. Він не дуже такий, такий легкий, щоб його втягнути. Жалко буде. Жалко буде, десь воно пропало. Одне є, а другого немає. Ой, ну не знаю, де воно. Що ж таке? Жалко. Все треба робити, немає. Немає сил. Оце картоплю я відкладала, де ще шкрябається. Це вперше її треба з'їдати. Тут дві балії. Ну, ось це вже на зиму. Стільки ось картоплі в засіці. Я думаю, що мені хватить і моєї сім'ї. Ось, бачите, це все на посадку. Все скільки на посадку. Тут кожному мішку по два відра. Ну і дуже багато дрібної. Там ще не зносили її в погріб. Ну, тут вон консервація. Стоїть помідорки, огірки. Тут, тут помідори в відрах. Тут огірки. І ось отут теж помідорки. Це ще того, того року. Поза того року. Тут декілька банок залишилось помідорів. І там такі, не, ну, такі салатні огірки. Там все теж я поставила. А такі, що поменше, ось в бутлі, і ось в бутлі такі маленькі. Так що до зими майже готові. Бройлери в морозилці, качки на підході, консервація є. Ну, як бачу, люди показують у тіктоці, <laughs> у них погреба забиті, ну ще перець залишився. Що там з нього буде, то я його закрию. Ще капусту нашинкую. Ну, а цього, я думаю, нам достатньо. А, ось ось ще компоти тут. Компоти, ще теж по огірки, компоти, компоти. Ще з того року банки залишилися. Ще ніхто їх не відкривав. Так що я думаю, що нам достатньо цього буде. Ну, ось так якось. Ну, добре. На сьогодні, мабуть, це буде все. Маю надію, ми з вами скоро побачимось. Миру нам, миру нам, злагоди і здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде, побачимось.